Всім привіт! Я рада вас бачити на своєму YouTube каналі. Сьогодні в мене таке досить незвичайне амплуа. Надіюсь, воно вас не сильно злякає. Якщо ви не знаєте, то у мене є, як це називається? Накладний септум, магнітний септум, і я його дуже рідко одягаю. Ось супер дуже рідко, тому що я, якщо чесно, вважаю, що воно мені не дуже сильно йде. Ось, але сьогодні все-таки я вирішила його одягнути. У мене було таке бажання для відео. Все. Новий мій спонжик. Він трошечки вже підростанув, поки я тут кадр налаштувала. А це заморожений спонжик. Ось тут він прям тверденький, такий уплотнений. Десь є лайфхак, що якщо достати спонжик з морозилки, то тон буде розподілятися просто неймовірно добре. І сьогодні ми перевіримо всі ці лайфхаки з тональним кремом. Виделка чи спонжик, що нам допоможе? Я насправді дуже упереджено ставлюсь до цих всіх лайфхаків, мені здається, вони мені взагалі не сподобаються, але, можливо, для себе щось нове відкрию, або ви також відкриєте, тож ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тому що, ну, відео обіцяє бути справді цікавим і насиченим. Так, нам потрібно нанести тональний крем ось так собі на руку. Я думаю, приблизно скільки нам вистачить, бо я взагалі тонального крему беру дві каплі, тут прям такий серйозний нажим. Ось, і тепер ми беремо виделку, там беру ту ложку і ось так ось її розподіляю. Я думаю, ви це бачили. Взяла чисту, помиту виделку з шафи своєї. Вона мені найбільше підходила, тому що ложки в мене всі отакі от кругленькі, і вони не гострі, вони заокруглені. А ось виделка в мене така тоненька, гостра, тож давайте спробуємо нею. Є шпательки для макіяжу. Я в шоці. Це взагалі щось незручно. Давайте отак поставимо і ось так будемо. Це дуже незвичайно наносити. Насправді цей тренд був ще популярним ще раніше, але я його, ну, не перевіряла, бо я думала, що це якась дурня, якщо чесно, це взагалі незручно, да? Навіть вилкою він лягає ось так, от прям як друга шкіра, да? Тобто ви його точно прям повністю, равномірно і скрізь рознесете. Ну, чесно, на кожен день це ні, це потрібно сидіти і розносити цей тональний крем. Але є ж якісь візажисти, які прям реально це так наносять, так беруть. Як ось тут це розташувати? Це неможливо без спонжика або без рук все-таки. Тож, цьому лайфхаку, цьому нанесенню, способом нанесення, хочеться завжди так зробити, ну, да. Цьому способу нанесення я поставлю приблизно 7 з 10, тобто це краще, що я очікувала, але, ну, я таким не буду точно користуватися. Тепер підморожений спонжик, я перше поклала його в кейс. Але в кейсі, в мене заморозився кейс, і я була, що кейс в мене прям трісне. Тому я поклала його просто так, в морозилку, надіюсь, і він не пошкодився. А спонжик холодний, такий льодяний. Це приємно. Це приємно, але він мене не сильно підморозився, тому що він там, можливо, полежав півгодини. За цей час, як ви можете бачити, не сильно розкетлилось. Що я відчуваю? Мені здається, по нанесенню це абсолютно так само. Або, можливо, мені потрібно було його на ніч прямо покласти, щоб цей спонжик прилип наскільки сильно, щоб його потім не відірвати. Не знаю, що сказати на рахунок цьому спонжика. Якщо спосіб виделки просто хоча б був якимось цікавим, незвичайним, то про цей спонжик я поставлю лайфхак, не знаю, бери льодяну воду або кусочок льоду, закидай і просто почекай, поки спонжик захолоне, щоб, типу, не знаю, що це дасть.
Мені здається, що все однаково абсолютно наноситься. Давайте я поставлю цьому лайфхаку 5 з 10, тобто половинку. Не так вже й жахливо, але, ну, однаково.
Look at her. I would die for her. I would kill for her.
Вона наноситься з пензликом, і я думаю, ви бачили, що зараз дуже популярно наносити все не спонжиком, а пензликом. Але мені незручно, але для цього лайфхаку все-таки візьму пензлик, щоб прям було все як на відео. Я помила свою кісточку. Так. Я думаю, що мені взяти? Взяти білий кушочок чи все-таки консилер? Давайте все-таки консилер, тому що все-таки ми перевіряємо лайфхак. Я взагалі кісточками користуюсь тільки для тіней, розташування там якогось олівчика, тому для мене це, ну, такий собі experience. Навіть не знаю. Ось так. Єсть. Сюди так само асиметрично нанесла. Потім сюди. Раз. Раз, давайте ще побільше. Я надіюсь, консилер за весь цей час просто трішки не засохне. Я теж, в принципі, коли фарбую, залишаю консилер, але це не надовго, це на секунд, там, не знаю, 10. А тут це прям трошки довго, тому надіюся, буде окей. Я таким точно не буду користуватися. Я коли ранком фарбуюсь, наприклад, кудись коли йду, у мене це відбувається мега швидко. Тобто я взагалі недовго фарбуюся, а тут прям потрібно фарбуватись наскільки довго, це для мене дуже муторно. Так, ну, якось так. Здається, я все нанесла, надіюсь, я тут нічого не пропустила. А, ні, я пропустила. Потрібно нанести ще сюди і сюди. Все, тепер точно все. Ось так от. Це, звісно, незручно. Я не знаю, як люди взагалі можуть носити щось цією кісточкою. Дайте біля очей кісточкою спробуємо. Кажуть, що це так зручно, класно, да? Ну, давайте. Не знаю, щось мені не дуже подобається, начебто собі зараз глаз, око, я вибачаюсь, око, начебто собі зараз виколю, ну, мені це не дуже класно. Можливо, це я щось зробила не так, я не знаю, але мені щось не дуже подобається. Поставлю цьому лайфхаку 3 з 10. Ну, нічого не змінилося, я вважаю.
Miss, if you got a bumper, then twerk it. Miss, if you got a bumper, then shake it. Vibrate it, embrace it. If you want a baby, let's make it. First step room, next step, get naked. I got Henny, are you tryna get wasted? If you can handle, come take it. I know that your friends like me and you hate it.
Ну, різницю реально видно, що на цій в неї щось, що на цій. Надіюсь, у мене теж так буде. Роблю ось так два пальця і наношу. В принципі, мені подобається. Давайте ще тут. Я, чесно, не люблю, коли дуже багато рум'ян на обличчі, тому стараюсь так. Ну, я навіть не знаю. Мені здається, це було краще, ніж з консилером. Тобто, справді, якщо нанести сюди під очі, то це буде дуже яскраво. А так, більш-менш. Ну, якщо чесно, то мене цей лайфхак взагалі не вразив, тому що можна просто взяти пензлик і отак нанести. Так само.
Просто не знаходячи сюди, так як я це роблю. Зараз нанесу рум'яна ще сюди для повного картинки, тому що просто на щоки мені недостатньо. І на носик також. Все-таки не знаю, мені отак покраще буде. Виглядає буде картинка маслом. Скотч є, а мені вже не хочеться. Я зняла септум, бо я вже не можу, в мене вже в нос втомився від цього всього. Ну що, беремо основний наш колір, коричневий такий. Наносимо його сюди. Наношу його сюди, прям, щоб так дати глибини, так? Нашому оку і сюди трошки добавляю нашу складочку. Потім я це все трошки підтушую, так що ви не хвилюйтесь. Воно буде виглядати добре, надіюсь. Тепер беремо інший колір. У мене це ось такий буде рожевенький. І наношу його вже кудись сюди. Ну. Ось так, поверху цієї складочки на вершинку. Мені здається, це буде саме ідеальна і підходяща. Вона прям підійде сюди найбільше, тож. А в скляній форматі мені дуже подобається. Можете подивитися. Такий ось бренд мені дуже подобається глітер. Можна носити на декольте, на очі, замість хайлайтеру. І вистачає ось такої буквально однієї капельки на все. Зараз нанесу сюди на носик. Подивіться. Ось тут саме основний хайлайтер, а тут я просто так підбираю трошки. Опа, чиста робота, тут все добре. І тут гарно чисто, друзі, ну класно. Все супер, лайфхак ідеально працює. Тобто я реально цьому поставлю 9 з 10. Чому не 10? Тому що це довго. Тобто це ти береш, цей скотч клеїш. От скажіть, ви, наприклад, собі в косметичці тримаєте скотч? Ну от вправду, от ви відкриваєте свою косметичку, у вас там лежить скотч в косметичці, ножниці у вас лежать. Ну, ножниці ще, можливо, я не знаю навіщо, але можливо, якщо у вас там ще манікюр разом, ну я не знаю. Ну, у мене, наприклад, не скотч, не ножниці не лежить в моїй повсякденній, тому що, ну, або навіть не повсякденній, просто в моїй косметичці не лежить там скотч. І тут потрібно, щоб він лежав. Або скотч, або, наприклад, такий, знаєте, пластир тканевий. Мені подобається, зроблено гарно, охайно, тобто ось такий ось результат. Мені здається, на кошачі глазки це буде круто. Профарбовую вія ось такою технікою. Я думаю, ви її бачили в TikTok. Я завжди фарбую просто так, а нам потрібно подьоргати. Раз, раз. Губи корейська техніка. Зараз буду дивитися, відкривати свій ноутбук. Що в мене тут? Дивимось. Окей, нам треба якийсь консилер, знову кісточка. Це вже не смішно. Я вже схожу з розуму з цим консилером. До речі, в дівчини на відео такий самий макіяж очей, в принципі, да, як у мене. Дуже непогано. Наношу ось сюди. Мені здається, колір трошки світліший, у мене більш нюдовий він. Але, ну, який є. І потрібен якийсь блиск. Давайте візьмемо ось такий.
Мені здається, у нас, в принципі, вийшли корейські губки. Да? Як вам такий макіяж взагалі і така рубрика? Обов'язково поставте лайк, підписуйтесь на мій канал, тоді я буду розуміти, що вам відео подобається, буду знімати більше. Якщо у вас є якісь ідеї, то пишіть їх, я буду обов'язково втілювати. Ось хочете якесь відео, написали, я його зніму без проблем. Розуміємо? Угу. Тому підписуємося ще на мій TikTok, на мій Instagram. Всіх цілую і па, до зустрічі до нових відео. Пока!